Повним ходом йде будівництво найпростішого укриття для учнів, вчителів та працівників опорного закладу загальноосвітньої школи №3 імені Віктора Нижниченка. Безпека дітей, педагогічних колективів та працівників навчальних закладів завжди під пильною увагою органів місцевого самоврядування. Оскільки третя школа єдина із шести шкіл Горішніх Плавнів за проєктом будівництва не має підвальних приміщень, міський голова ініціював спорудження найпростішого укриття з нуля, на яке майже 20 мільйонів гривень було виділено з міського бюджету. Воно буде найбільшим у громаді, адже і сама школа є найбільшою на території всієї Полтавщини, відповідно в якій з усіх шкіл міста навчається найбільша кількість дітей. Площа укриття складатиме 450 квадратних метрів. Проєкт нової споруди цивільного захисту передбачає все необхідне від припливно-витяжної вентиляції, санітарних вузлів, аварійного живлення та потужного генератора до побутових предметів комфорту.
Щоб ми забезпечили освітній процес без обмежень в повному обсязі, ми розробили спеціальний проєкт по будівництву нового найпростішого укриття. Ми так зробили, що воно буде у дворі школи, щоб стіни школи були додатковою перешкодою. Котлован 3,5 метри глибиною, 10 тонн залізної арматури вже будівельники вмонтували, залили вже 50 метрів кубічних бетону, і наступна партія буде ще 200 кубометрів бетону. Товщина плити опорної, яка буде лежати на ґрунті, 400 мм. Також передбачається 19 опорних колон. Хочу підкреслити, що вся конструкція, вона не збірна з залізобетону, а вона монолітна. Вона повністю буде відлита з бетону. Плита, яка буде лежати, от зараз ми її можемо побачити, плита, яка в основі, всі фундаменти, всі колони і верхнє перекриття, воно також буде все з моноліту, залито залізобетоном. Плануємо виконати більше половини робіт в цьому році і в наступному році, як перехідний проєкт, завершити будівництво цього укриття вже в повному обсязі.
Нове сховище відповідатиме сучасним вимогам безпеки. Учні, педагогічний колектив та всі працівники школи із нетерпінням чекають на завершення його будівництва, адже наявність найпростішого укриття поверне школу до повноцінного культурно-освітнього життя, зазначила очільниця закладу Інна Шахман.
Ми зможемо тоді організувати навчання в одну зміну, більше дозволити позакласних заходів, і організація навчального процесу стане ще комфортнішою і більш безпечною.